На Житомирщині активізувалися лісові браконьєри. Вони незаконно зрубують цінні дуби, а потім продають їх на приватні пилорами. Тому природоохоронці подалися до Олевського району шукати злочинців. Там виявили майже шістдесят незаконно стятих велетнів і натрапили на порушників.
Ось на цьому місці в ботанічному заказникові Ігорів Брід ще кілька днів тому стояв столітній дуб.
Ця ділянка до рубки е, по закону не назначалася, тому що жодного з дерева зрізаного немає клейма в кореневій лапі, немає е, відтесаних дерев, які би назначалися до рубки, немає е, діляночних стовпів, що свідчить про даний факт.
Під час рейду в Олевському районі на Житомирщині екологи разом з СБУвцями незаконно стятих столітніх дерев виявили п'ятдесят вісім. Завдано шкоди майже на півмільйона гривень. Усіх велетнів зрізано у трьох місцях. Якщо в двох з них правоохоронцям доведеться з'ясовувати особи злочинців, то в одному порушників затримано гарячим слідом. Четверо чоловіків трактором стягали стовбури з лісу і вантажили їх на машину. Стверджують, це не заради заробітку, а щоб облаштувати сільський цвинтар.
Скоро у нас гробки вже будуть після Пасхи. Хотіли зробити е, стовби поставити, поставити штахети. Подивіться, там навіть на машині що робиться, який ліс. Ну і так вийшло, ну, екологія приїхала сюди.
Тим часом природоохоронці кажуть, не було б збуту, дерева б не крали, а тому перевіряють і місцеві пилорами. На одній з них виявили вантажівку з дубом, але ні водія, ні працівників підприємства не було. За кілька годин перевіряльники навідалися і на інший тартак. Там також незаконно зрубані стовбури.
Лісопродукція вся породи дуб вивозиться на місцеві пілорами, купляються документи по області чи по Україні взагалі і звозиться і відправляється на експорт лісопродукції. Стосовно приватних підприємців, лісозаготівельників було також порушено Службою безпеки України відкрите кримінальне провадження по, по цих фактах незаконних порубок.
Екологи свою справу зробили, виявили факти незаконного вирубування і знайшли зрізані дерева. Тепер правоохоронці мають покарати злочинців, тих, які стинають, і тих, які купують дуби для своїх пилорам. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький, Житомирська область, ен те.